Це одна із тихих вулиць Володимира Буткевича. Декілька днів тому тут вирував скандал. Дійшло навіть до швидкої та поліції. Все тому, що місцева мешканка відмовлялася сплачувати борг за спожиту воду і побила палицею майстрів водоканалу.
На жаль, накинулася на наших працівників з палицею.
Усе відбулося, коли майстри водоканалу приїхали, аби за несплату закрити жінці каналізацію. Через це отримали забійну рану голови та підшкірні гематоми.
Тут тероризує геноцид. Я не встигла підвести 220, так би і осталося там один другий. На якій підставі ви лізете до моєї власності?
Що, ти по голові дали?
Другий раз ще не так дав.
Свідками інциденту стали сусіди боржниці.
Приїхали, виходить, відкрили каналізацію, вона вибігає, бере дрина, я не знаю, де вони. А, во, він ще й висить. Вона тим дрином починає їх бити по голові, потім вона бере, типу, желізну штуку, що вони відкривають, і починає ним фігачити. Відтоді вони повилазили, вона ще й водою їх облила.
Ще й син був її присутній?
Да, він такого по углах ходив, щоб його не було видно.
Жінка, яка мешкає разом із рідними у цій квартирі, заборгувала за водопостачання та водовідведення понад 3 тисячі гривень. Усе мотивує відсутністю двостороннього договору між надавачами послуг і тим, що каналізацію ніби робила сама. Окрім цього, жінка боргує не лише за воду, а й за електрику та газ.
Загроза є певна та якби для самого підприємства, тому що через таких боржників у нас майже 6 мільйонів боргів населення перед нами. В свою чергу ми боргуємо за електроенергію, ми боргуємо податки, боргуємо зарплату нашим працівникам. Це все потрібно платити в цьому житті.
Чому ж боржниці перекрили доступ до каналізації, директор водоканалу пояснив тим, що у 2023 році уряд дозволив відключати від водопостачання боржників, що мешкають в регіонах, де не ведуться бойові дії. Однак для боржниці своя правда. Для сплати боргу їй потрібен особистий підпис директора.
Згідно закону України є фактура. Не той його папірець, що вони надають, новета, а підпис керівника і підпис бухгалтера повинен бути встановлений і поставлена печатка юридичної особи, що це я за що я плачу. А не оти його оферточки, що вони відправляють, ото от і папірці. Ото папірці, це називається папірець.
У своїх документах-зверненнях до водоканалу жінка називає себе мешканкою РСР і не визнає громадянство України.
В Радянському Союзі було ще більше.
Мільйони.
І було, звичайно, підпис керівника. У мене вони досі є. У мене є договори всі старі, які новета даються в двох екземплярах. Підписує керівник уповноважений.
Так було в Радянському Союзі, але вже скільки немає Радянського Союзу.
А воно...
То закони ж залишилися, навірно, цивільно-правові відносини.
А тим часом справу жінки розглядають у правоохоронних органах через побиття та нанесення легких тілесних ушкоджень майстрам водоканалу, які виконували свою роботу.
Цим випадком будуть займатися, звичайно, правоохоронні органи, але оскільки наші працівники діють виключно в законодавчому полі, тому ми не будемо чекати та якби рішення. Це вже правоохоронні органи будуть надавати кваліфікацію її поступку. Ну а ми будемо чекати від неї оплати, або ж вона не буде користуватися нашими послугами.
За словами жінки, вона чекатиме рішення суду і лише тоді буде оплачувати за надані їй послуги. В іншому випадку, якщо слідчі таки доведуть факт побиття працівників, жінці загрожує штраф до 200 годин громадських робіт або виправні роботи на строк до одного року. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.